Травневий огляд моделі OffRoad. Це флагман нашого виробництва і, відповідно, продаж. От, тому в цей раз хочемо ознайомити з декількома такими індивідуальними особливостями, які, звісно, в перечні опцій немає на сайті, але для того, щоб було якби розуміння, що ми можемо зробити і індивідуальні доп. Опції, які будуть вам охочі, скажімо так. І так, не забувайте, наш сайт trdrop.com.ua, флагман модель OffRoad в розділі моделі. От. Ця модель, це, можна сказати, одна із найбільших комплектацій і фізично одна із самих найтяжких. От. Фізично тяжких, я маю на увазі. Вага цього причепа, тому що багато людей запитують, з 100-літровим баком води, з оцим великим багажником алюмінієвим для особистих речей, з туалетом, з туалетною кабінкою, з бойлером для гарячої води, важить приблизно 800 кілограмів з великими колесами. Кліренс в таких колесах 370 мм. І так, почнемо з правої сторони. Значить, класичний ящик для взуття. От, поклали сюди, закрили. Маркіза. В цій моделі у нас особливість, верніше, маркіза нестандартна, вона в алюмінієвому корпусі. Це, ну, чи аналог BRP, чи BRP, я там досконально не розбираюся в цих речах. В алюмінієвому корпусі от таким чином вона звільняється, відкривається і достається. 2,5 довжина, 2,5 виліт. Так, колеса максимально великі наші 16 на 85 профіль 115. Холодильник, класика, думаю, ви вже всі бачили, 35 літрів. Бутилка 1,25 стає вертикально, морозить до мінус 20. Ляду закрили, замок з дожимом, герметично, все шикарно, класно, цікаво. Ночне освітлення, як ми бачимо, світить на столик до вас. Кухонне відділення. До речі, з цього моменту ми вже виносний столик, який сюди виставляється, ми вже будемо кріпити на ляду. От він так зручніше. От. В кухонному відділенні по праву сторону ми бачимо полицю для телефонів, для гаджетів, USB-шки та FC-шки. Причому прикольні, що вони виключаються з клавіші. От, і їх бажано виключати, щоб вони не кушали вашу електроенергію, які там, можливо, і не дуже якби багато. 220 вольт, звісно, є.
От. Освітлення кухонне, освітлення, як ми бачимо, тут намальований причеп, білі клавіші — це так називаємо зверху на багажнику розположені люстри, їх називають, це дальнє освітлення, якщо ночі там присвітити дуже далеко. Чорні клавіші — це вечірнє освітлення для вашого столика. От. Зони для особистих речей ми бачимо полиці. Зверху ємкость, виїмка під бутилку, під пляшку для вина, фіксується резинкою. Тут теж можна щось поставити, зафіксувати резинкою. По ліву руку в верхній частині у нас монтований газовий бойлер, причому ми єдині в Україні, які розробили газовий бойлер. Тільки у нас є, він працює дуже супер класно, прям як вдома. Відкрили і через 1,5 секунди все, гаряча вода. От. Включається таким чином. ЖК-монітор. Виставляєте, регулюєте тут температуру, там, можливо, навіть і Фаренгейт, і Цельсій. От, регулюєте температуру менше-більше. От, і працює він все шикарно. Датчик для води, це зрозуміло, понятно. Бак 100 літрів. От, кран регулюється в будь-якій плоскості. Холодна, гаряча. От, це все зрозуміло. Знизу фаркоп, будь ласка, цепляйте велосипеди чи хто на що гаразд. Ще одна наша особливість це душова кабінка. Душова кабінка, багато пишуть, багато людей питають, дуже хочуть її, по причині, що вона прямо адаптована до нашого причепа. Звісно, що тут немає ніяких якби щелі, ну практично наскільки це можливо, займає мінімальне місце. І кріплення не доходить до низу, як бачите, верніше тент. От, тобто він не буде маратись, вона, звісно, буде завжди, тент буде чистий, легко його буде скручувати і класти на місце. Так, перейдемо до кабінки. Це душова кабінка, ну, якби і з туалетом, так можна все об'єднати. В верхній частині ми бачимо освітлення, туалетне освітлення і газовий котел. Ход це виходить там гаряче повітря, згорівші гази. В нижній частині ми бачимо підключення душової лійки і забор води з виходом вакуума. Ну і, звісно, біо цей туалет з поддоном. В комплекті йде вся кабінка з тентом, з поддоном, з усіма всіми атрибутами. Драбину в цій комплектації це нестандартне рішення, але драбину ми перенесли на цю сторону для того, щоб була можливість добратись до великого цього ящику.
Ящик дійсно просто сумасшедший, класно закривається. Зверху розташовані 500 Вт сонячних батарей. От. Драбина для легшого сюди підняття відкидується, вона дуже міцна. От якщо я навіть так її поболтаю, ви побачите, що прям прицеп весь шатається, якщо це видно. От. Піднімається вона доверху. Зараз я продемонструю. Все, склали. Вона не шатається, не болтається, не вібрірує, ніде не буде терти. От. Звісно, освітлення наружне. От. Це у нас підключення електроенергії 220, для того, щоб енергоспоживання було від зовнішньої мережі. Великий ящик, в якому верхній, давайте з верхньої частини. В верхній частині люк класичний у нас, причому він з москітною сіткою і з сонячною сіткою. Трап, от, ящик, найвеликий ящик і, звісно, тут газовий балон, і тут є такі перемички, які можливо переміщати від тої потреби, яка вам потрібна по об'єму. 13-пінна розетка, упор безпеки, тормоз наката. Це все в цій комплектації. От. А, до речі, і ще ми забули показати, це вже буде серійно, як вона називається? Господи, ступенька, драбина. Сходинка, о, сходинка. От, сходинка, вона вже у нас на постійній основі, вона ергономічна, вона з алюмінієвим цією площадкою, вона максимально легенька, максимально міцна. От. І тепер, напевно, перейдемо до салону. Якщо можна, оператор вже покаже. Значить, в салоні вже для нас класика і постійно казав. Тут, до речі, тут ще є така цікавість, що тут стіни, декоративні панелі виготовлені на стіни для того, щоб було більш так тепло і уютно. От. От. Ліжко, як ми бачимо, відразу ми склали, відповідно, є можливість скласти для того, щоб в сидячому положенні можна сидіти і працювати. Тут є виносний столик і знизу під антресолью є виїзні теж столики. Ну, розрахунок був для того, щоб поставити планшет чи комп'ютер і в лежачому положенні, звісно, дивитись. От, виносний столик демонтується, прячеться під ліжко. Зверху парасолька наша фірміна, це все понятно, зрозуміло. О.
Тому оце ми вам захотіли показати. От, особливість, нагадаю, це газовий котел. От, кому це буде цікаво чи потрібно, звертайтесь. Тепер бажаю всім <laughs> гарного відпочинку чи гарних днів, гарної погоди. Тому, кому це цікаво, будь ласка, звертайтесь. Всі будемо чекати, всім раді. Па-па.